Мрія, не зрадь, я так довго до тебе душила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей, а тепера я в тебе останню надію вложив, о, не згасне ти світло безсонних очей. Мрія, не зрадь, ти ж так довго вела свої чари, серце жадів не моє, сповнило серце ущерть. Та ж тепер мене не одіб'ють від тебе примари не ні злякані страждання, ні гори, ні смерть. Я вже давно інших мрій відреклася для тебе. Все ж я зрікаюсь, не мрій. Я зрікаюсь життя дари в час я душею повстала сама проти себе. І тепер вже немає мені вороття, тільки життя за життя. Мріє, станься живою, слово, коли ти живе, статися тілом пора, хто моря переплив і спалив кораблі за собою, Той не вмре, не здобувши нового добра. Мріє, колись ти рідала орлом надо мною, дай мені крила свої, хочу їх мати сама, хочу тихать вогнем, хочу жити твоєю весною. The security of the human side, Dharma.